Вітаю в третьому дні мого тридцятиденного челенджу впевненості в собі. Тут ми не чекаємо, поки впевненість з'явиться собою магічним способом, ми її створюємо крок за кроком, адже впевненість – це не вроджена якість, а навичка, яку можна розвинути. Сьогоднішнє завдання – це утримання зорового контакту. Коли ти розмовляєш із кимось сьогодні, утримуй зоровий контакт трохи довше, ніж зазвичай. Не занадто інтенсивно, не по-дивному, просто достатньо, щоб залишитися зібраною і впевненою. Відслідковуй, що ти при цьому відчуваєш. Якщо ти відслідковуєш внутрішній сором, важкість при утриманні уваги, звертай на це увагу і пробуй коригувати в моменті. Якщо ти відчуваєш сором, скоріше всього, тебе навчили з самого дитинства, що вся влада в контакті знаходиться у іншої людини. Тобто ти звикла применшувати себе і тобі некомфортно витримувати увагу. Дослідження показують, що зоровий контакт підвищує рівень довіри, демонструє компетентність і впливовість. Він також напряму відображує рівень твоєї впевненості і збільшує вироблення дофаміну, що змушує тебе почуватись більш комфортно, впевнено і залучено. Наприклад, дослідження Корнельського університету довело, що люди, які підтримують зоровий контакт, сприймаються як більш переконливі та авторитетні. Спробуй це сьогодні, зверни увагу, як змінюється реакція людей навколо, а ще головніше, як ти почуваєшся при цьому. Якщо ти відчуваєш сильний дискомфорт і сором, працюй над відслідковуванням цього відчуття і утримуванням контакту, і побачиш, як вже через декілька тижнів твоє самовідчуття зміниться в контакті з людьми. До наступного дня вже завтра.